Зразу, друзі, розпочнеться другий матч Переяславської громади, команда ВОВЧКІВ і команда РАТИБОР у жовтенькій формі. Привіталися команди. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість хлопчикам нашим грати, а нам бути присутніми. Друзі, будемо смакувати чудову гру. Вітання всім. Будемо дивитись. Хвилина мовчання. Розпочинається матч. Так що, друзі, дивимося. Федоренко мутить, ано ручечки трошки допомагає. Антончик. Де там? Ух ти йо! Не пройшов номер. Штрафний удар. Вовчков. Воротник. Потягнув. Саня з Березані Антон. І Льоха. Ратибор в атаці. Що там? Ух, завал. А там свисточок вийшов. Чудовий проход. Саня Галицький зупинив аварійне проходження. Ратибор. Що там? Ух, заблокував Максим. Олешка. Чудовий блок от Блоча. Не дійшло до Федоренка. А тут знов ривочок. Тихон. Перевод на переведного. Там Саня з Березані. Іх ти! Іх ти! От тобі Ратиборчик! Перекидний перекидок. 1-1, друзі.
Ратибор. Поки рівненько грає з Вовчковим. Абдуназаров. Сам. Простріл. Не пройшов. Вийшов. Ілюха. Казала дівчинка маленька, не психуй. <laughs> Два. Сані з Березані. Федоренко. На ходок. Ні. Розовичок. Олешка. Дадуть чи ні? Що там? Не хоче. Можна 7 раз було вдарить, а на восьмий забить. Федоренко. Подача. О! Підскок хороший, носовий. <laughs> Подача углового Вовчков. 1-1. Що там? Хороший підскок. Мимо. Ривочок Ратибора. Достав. Достав. Борються. Борються і валяють. Свисток. Судді. Що там по плану у суддів? Порушення. Штрафний удар. Ратибор. Юра Глайтата в воротах. А ну що там? Що там? Ух ти! Прольот хороший! Требу не виють. Оно Гриша. Гриша виходить як положено. І ручки, і підсмички. Оно-но, оно! Зачепився свисточок. На другу сторону суддя показує, на другу сторону.
Тихон. Починає. Ваня. Хороший удар. Хороший удар. Розочка. Замах був, але без замаху удару то нема. 1-1. Ратибор Вовчков. Рівненько проводять цей матч поки. Поки рівне Абдуназаров. О, трошки підруговується, трошки гаманять. Що там? Оно-но, оно-но, откидний откидок. Оно, оно, що робиться? Подача углового. Хороший. Хороший Юра. Антоненко. Юра. Не продавлять. Не продавить Вовчков Ратибор. А треба. А треба. Що там? Ні. Там Гриша. Гриша. Нападіння на Гришу. Федоренко. Абдуназаров. Ех, черк хороший Федоренка. Тільки черк. Галицький. Ілюха. Антон. І знов Гриша, і знов Гриша. Не дає шансів зачепить м'ячик. Потужно далеко.
Юра Галайтата. 1-1. Половина часу першого тайму пройшла. Ілюха. Саня з Березані. Саня Галицький. Федоренко. Ох, простріл прострільний. На угловий. А бив по воротах. Федоренко. Тихон. Галицький. Оце буде щось. Не дали. Федоренко, Ілюха. Ех, переходний. Абдоназаров. Ілюха. Оно-но! Удар по ногам. По ногам. Свисточок. Порушення. Ратибор, штрафний удар. Тихон. Біля м'ячика. А там що? А там що, будемо дивитися зразу? Що там у нас? Включаємо. Ох, хороший Абдоназаров. Разочок на удар. Трошки не получився. Трошки ні. Удар. Удар хороший. Але мимо. Вовчков подає голови, Ілюха. Підняв руки. А там. А там Гриша. Гриша. Сидя. Котре, котре <laughs> мимо. Що за слова мимо? Треба пряміше, хлопчики. Тільки.
А Ярик щось гомонить, гомонить. Макс Федоренко. Накрутив открутку. Галицький. Ілюха. Не дочеркнув. Антоненко. Перехват, перехватний. І Галицький не пустить. Не приближаться. Хлопчики. Ой, ошибочка. Не прийшов. Федоренко. Ілюха. Ілюха. О! А там Гриша! Ілюха! Але там Гриша. Угловий подачка. Ілюха знов ручечки підняв. І винос. Заносний! Чуть не був Ілюха. Макс. Ай, свисточки. Штрафний удар. Макс Федоренко. Макс, ти вмієш. Ти зумієш. Гриша! А Гриша теж вміє. Хлопчики. Ай! Чудово. Антончик. Що там? Щось трошки ошибочки. Багатовато їх. Галицький. Прольот чудовий і потужний. Саня Галицький. Федоренко. 1-1. Закінчиться перший тайм. Рівна гра, друзі. Рівна. Ратибор Вовчков. Іх ти! Флажковий майоріє.
Де біля хора там. Тут будуть у 10. А
Федоренко подає угловий. Розбіг.
Вовка, а з ким завтра малі грають?
Макс. Що там? Хороший височенький, хороший. Другий тайм. 1-1. Ратибор Вовчков. Рівненька гра. Так що будемо дивитися результат у другому таймі. Може, трошки щось поміняється в якусь одну або другу сторону. Але буде результат.
Ні, нічого я вже з ним не.
Юра.
Що там Вовчик в атаці? Федоренко. На замасі. На замасі остався. Ратибор 3-2. Ох, перехват Саня з Березані. І знову атака. Антоненко, Ілюха. Що там? Гриша на місці. Антоненко ривочок. І знов Гриша на випередження. Гриша Курило. Вітання, друже. Чудово. Удачі. Федоренко. На Розовика. Олешка. Ух! Як всегда, мимо пройшов хороший. І знов Гриша. Ну. Федоренко положив. 2-1 на користь Вовчкова. Ратибор. Юра на виході спрацював. Подача ауту. Ратибор. Ух, хороший замах. Саня з Березані. Переход ходів. Гомоніння. Гомоні Федоренко. Вискочили. А там з Березані Саня. Ой! Повзають за м'ячом. Чудова Юра. Ні. Ілюха. Ой, обійшов. Ой, можливість золотенна. Подача углового. Ілюха. Ілюха виставляє. А того виставляє. Подача. Ух, вирос потужний. Ілюха, чергова подача углового. Хороша. Їх, трохи не вийшло.
Ратибор, Юра. Федоренко. Тихон, ух, не получився. Макс. Ілюха. Винос. Саня. Десяточка. Ух, перехват. Олег Розовичок. Саня Антоненко. Ільоха. Ільоха. Проходить. Макс. Ні. Що там, Саня? Гриша! Саня, Гриша! Ільоха! 3-1. На користь Вовчкова. Подача углового. Вовчків Ілюха. Знову ручечки. Що там? Винос. А там? А там Гриша. Ілюха, подачка. О, хороший замах. Антончик. Оно-но! Розовичок підправив четвертого. Четвертого. 4-1. Вовчку. Гриша. Гриша. Рахунок там трошки змінився. 3-1. Не 4, а 3-1. Але рахунок движеться. Олешка. Ось ось. Ось ось не схватили. Саня. Олешка. Антоненко. Андрій. Ілюха. О, Гриша! Ілюха! І Гриша. Красавці, не забив.
Ратибор. Спроба атаки. Ой, обрізочки, обрізний. Тихон. Ні. Петренко. Саня. Ох! Чуть не наробили. Олешка, чуть. Нічого, нічого. Там таки не ходять. Ні. Є, є. На виході молодий хлопчик з Матадора. 4-1. Чудово, друзі. Розовичок Гриша. Капунець. Вводить м'яч. 4-1. На користь Вовчкова. Перший тайм. Чудово. Ратибор провів на рівні. Саша Антоненко пішов. Пошов. На тобі! На тобі! Що не нужне? Льоха, тільки шмарають. Ой, ребята, трудівники спорту. Антоненко. Угловий. Ні. Дивись, що робить. Дивись, що робить. Ілюха. Антоненко. Подачка. І винос Ілюха.
Витанцьовує. Федоренко, як завжди, чудово. Там. А там Гриша лежа, тільки подивився на п'ятий. На п'ятий гол. 5-1. Вовчков Антарес. Заміна козаків. <laughs> Заміна у Вовчкові. Макс. Ні. Антончик. Хороший. Юра. Закінчився. 5-1. Ратибор цей раз програв Вовчкова Антареса. 5-1. Дякуємо, що були з нами.